Привіт! Це канал про тварин та людей у природі та я, його авторка і ведуча Аня Большакова. Це наш перший випуск, і сьогодні ми поговоримо про те, що, на нашу думку, є головним у натуралістиці, а також анонсуємо подорож до Африки. Бо які ж ми натуралісти без спостережень?
Чому ми досліджуємо світ? Ми небагато вміємо від народження і вимушені вчитися. Це фундаментальна та не унікальна поведінка. Більшість наших сусідів по планеті теж досліджує її. Той, хто дивиться навкруги, частіше знаходить щось корисне, вчасно бачить небезпеку та має тенденцію здобувати нові навички. Обробка складної інформації потребує складного мозку. Чемпіони тут вузьконосі або мавпи старого світу, до якого відносяться і люди, а також дельфіни, слони та воронові. Ці групи найкраще пораються з обчисленням ризиків та потенційної користі від об'єктів спостереження.
При цьому ми отримуємо вигоду вже від самого процесу пізнання. Як це працює? Візьмемо мадагаскарського шиплячого таргана на ім'я Гудвін. Візьмемо в прямому сенсі, в руки.
Якщо таких красунчиків ми досі ніколи не бачили, сплячі в режимі економії ресурсів соматосенсорна кора та лімбічна система разом з центром страху амігдалою враз вийдуть з гібернації та активують симпатичну нервову систему. Ми відчуємо серцеве калатання, прискорене дихання та тремтіння м'язів через викид адреналіну, бо функція амігдали – готувати нас до найгіршого та запустити реакцію «бій-біжи». Якщо усе це витримати, інформація про те, що мадагаскарські таргани не кусаються, нарешті дійде до центру пам'яті – гіпокампу, який закодує її та передасть далі у довгострокову пам'ять.
Подібні транзакції є профілактикою забудькуватості та хвороби Альцгеймера. А ще вони збуджують дофамінергічні шляхи, і ми відчуваємо мотивацію та задоволення. Але ми попереджаємо: будь-яким дослідженням нових горизонтів займайтеся з тим, хто там вже був і зможе підтримати вас в разі вашої паніки.
Звичні нам щури Rattus norvegicus – найуспішніші експлорери. Попри океани, вони розповсюдилися по всій земній кулі. Учені помітили, що під час досліджень в лабіринтах щур прагне звернути у невідоме відгалуження, а не повертатися до попереднього. Вони збирають інформацію навіть тоді, коли в цьому немає потреби, і у цих пошуках потрапляють до трюмів своїх перевізників. Конкурують із щурами хіба єноти, які мають блискучу здатність вирішувати проблеми, знаходити інструменти і діставати те, що було приготовано не для них. У пошуках їжі маленький єнотик пошкоджує людське майно в таких масштабах, що за вирішення проблеми взялися вчені.
Деякі види мають агентів-розвідників. Такі особини спеціалізуються на оцінці небезпеки, дослідженні ресурсів та переповіданні інформації соплемінникам.
Медоносні бджоли Апіс меліфера у пошуках нової домівки висилають кількох осіб, які по поверненню повідомляють іншим про розмір, відстань та положення дупла чи навісу. Пошуки триватимуть, допоки усі не схвалять знайдене розвідником. Представники родини круків мають структури мозку, подібні до неокортексу приматів. Це пояснює їх успіх у груповій організації та стратегічній поведінці. Зграї воронових виставляють вартових, які сигналізують сородичам про ступінь небезпеки, або засилають скаутів вивчати нові території. Окремо вражає, що круки можуть слідкувати за полюванням вовків, щоби поживитися потім рештками м'яса. У вовчих зграях, в свою чергу, теж є аналогічні соціальні ролі. Їх розвідники читають запахи на стежках копитних або мову тіла здобичі, відмічаючи ознаки слабкості чи втоми. Відомо також, що Каніс люпус засилають дипломатів у інші зграї для обміну інформацією та злиття груп. В даному випадку стратегія дослідження грає на руку генетичному різноманіттю у маленьких зграях.
Подібний розподіл обов'язків використовує іще цілий ряд соціальних тварин. Це гієни, сурікати, мурахи, різноманітні морські ссавці, ну і, звісно ж, слони з їх величезним мозком.
В родинах слонів самці відповідають за генетичне різноманіття. Вони раз на рік впадають в гормональну інтоксикацію і носяться саваною, розпилюючи генетичний матеріал. Тому збір та передача даних залишається за слонихою, причому найстаршою. Такий матріарх пам'ятає місця водопою, на які родина не ходила десяток років, і забезпечує виживання у посушливий період. Також вона вчить інших розпізнаванню підземних річок та копанню колодязів, або як обійти стороною буйного батька, якщо йому раптом прийде прибігти додому. Досліджувати світ цікаво та приємно, тому що корисно. Так вже ми влаштовані, але важливо робити це з розумом.
धान घर में लाता है तो तब तब धान एकदम डोली में रहता है, तो वहाँ पे बेड़ा उड़ा भांग के खाता है।
У пошуках їжі слони часто докучають фермерам, які в свою чергу нерідко застосовують зброю.
খুব তাড়াতাড়ি যেতেই হবে। মহাকাল।
Отут і було помічено, що турботливі слонячі бабусі можуть розпізнавати звуки людських поселень на відстані та відводити рідню від гріха.
Спостерігаючи за тваринами, ми можемо раптом побачити себе та краще зрозуміти причини власних дій. У лютому ми вирушаємо до Африки, щоб отримати власний досвід життя у савані. Якщо ви хочете приєднатися до нас, просто приєднуйтесь. Це є гарна нагода провести час в дружній компанії українців з усього світу. І на сьогодні це все. З вами була Аня Большакова, авторка і ведуча каналу та подорожі в природі. До зустрічі!